Як обрати свою майбутню спеціальність так, щоб потім не тримати в руках заяву про відрахування? Усім привіт, друзі! Мене звати Оля і я твій гід на шляху до успішного вступу. Що, якщо я скажу, що я навчаюсь зовсім не на тій спеціальності, про яку мріяла з 9 класу? Не сходиться, правда? Вся справа в тому, щоб знати, як обирати і щоб ця сфера тобі подобалася. З 9 класу я мріяла вступити на журналістику, проте це спеціальність, на яку дуже мало бюджетних місць. І я думаю, мене зараз зрозуміє кожен відмінник, кожен медаліст, та і не лише, я думаю, що зрозуміє кожен абітурієнт, але мені було принципово навчатися на бюджеті. Саме тому зараз я навчаюся на українській філології, а моя мрія бути журналістом відійшла на інший план. Але зараз я поділюся з тобою секретиками, які допомогли мені зробити цей вибір, про який я не шкодувала жодного дня навчання в університеті. Перший важливий пункт – це одразу визначитися, хочете ви вчитися на бюджеті або на контракті. Думка, що якщо не пройду на бюджет, вступлю на контракт, вона не працює, тому що це впливає на вашу психологію вибору майбутньої спеціальності. Ви повинні одразу визначитися, чи готові ви вступати на бюджет, чи готові ви платити кошти за контракт, або чи готові ви будете до того ризику, що ви не пройдете на якусь певну спеціальність і доведеться переобирати. Багато спеціальностей мають катастрофічно мало бюджетних місць, тому потрібно бути готовим, що, можливо, доведеться обрати щось інше або якусь іншу сферу, якщо вам принципово вчитися на бюджеті. Ну, а якщо ви готові вступати на контракт і вчитися на омріяній спеціальності, тоді, звичайно, це ваш вибір. Друге, у чому важливо розібратися, це розглядати суміжні спеціальності. Якщо ви обрали спеціальність, де дуже мало бюджетних місць, а ви хочете навчатися саме тут, розглядайте суміжне. Ви можете переглянути на сайтах університету програми, що ви вивчатимете, які напрямки будуть на вашій спеціальності, і, відштовхуючись від цієї інформації, дивитися, які напрямки, які спеціальності можуть дати вам ті самі знання. Це, до речі, яскравий приклад того, як обирала я. На журналістику я не проходила, але коли я передивилася предмети, які ми будемо вчити на українській філології, то зрозуміла, що спільного між українською філологією та журналістикою набагато більше, ніж ви можете собі уявити. Третє. Не забувайте про наявність освітніх програм. Не буду довго говорити, не буду ходити навколо, одразу наведу вам приклад. В університеті Бориса Грінченка журналістика має понад 3 освітні програми. І всі ці програми йдуть як окремі заявки під час вступу. Один напрямок може мати кілька освітніх програм, і кількість бюджетних місць на них зовсім різна. Тож ви можете подивитися і обрати трошечки іншу галузь, але свою спеціальність. Існує міф серед абітурієнтів, що навчання у якихось маловідомих університетах Гірша, ніж у відомих Шевченка, Могилянці, КПІ, ЛНУ Франка тощо. Але насправді це не так. 3 із 5 моїх заяв на бюджет були подані в університет, про який мої друзі ніколи навіть не чули. Але це справді міф. Тож, якщо ви хочете вступити на якусь конкретну сферу, розглядайте її в різних університетах. Можливо, десь бюджетних місць буде більше. Ну і останнє, на що важливо звернути увагу, це рейтинги університетів. Ніколи на них не дивись та не орієнтуйся, тому що на різних сайтах рейтинги університетів складені за різними критеріями. Десь враховують умови гуртожитку, наприклад, десь їх не враховують. Саме тому один і той самий університет в одному рейтингу може бути на першому місці, а в іншому рейтингу може бути на останньому. І, звичайно, це тільки заплутає ваш вибір, тож не дивися на рейтинги, а обирай серцем. Але дам вам найважливішу пораду на вашому шляху вибору спеціальності та університету. Якщо ви знайшли сферу, у якій ви горите, яку ви відчуваєте прям всією душею, не женіться за дипломом, не женіться вчитися на спеціальності, яка звучить так, як ваша майбутня професія. Наприклад, я хотіла бути журналісткою, але я навчаюсь на українській філології, і мені це до біса подобається. Це ще один стереотип дорослого життя, що ваш диплом – це ваша майбутня кар'єра. Ви йдете в університет за знаннями, а не за словом, яке буде написане у вашому дипломі. Тому обирайте спеціальності, де вам дадуть навички, які ви потім зможете дійсно використати. Буду рада, якщо мій досвід стане вам корисним і ви зможете обрати спеціальність, яка дійсно вас надихатиме. А ви вже визначилися із майбутньою спеціальністю? Якщо так, то пиши в коментарях, буду рада все почитати.